І реальна валюта. Всі судді п'ять балів. Буквально декілька хвилин порахується наш середній бал. Ще хотілося б висловити окрему подяку а, відео, відеостудії від Дмитра Ростиславовича, який а, весь вечір працював і знімав сьогоднішнє наше гарне свято. І, звичайно, подякувати за фото. Як ви бачили, ось тут сидить чарівна пані, яка тут біла-біла знімала всіх нас. Це Олена Дронь, будь ласка, її аплодисменти також окремі. І так, а, прийшов час розіграти декілька подарунків. Я, ну, говорити чи не говорити, який перший буде подарунок? Говорити. Бачите, ви не любите сюрпризи, правильно? А, отже, десять ігрових годин в тенісному клубі «Уно». десять ігрових годин в тенісному клубі «Уно». А розіграємо ми його таким чином. Ось у нас є Сергій. Будь ласка, підійдіть сюди, це мій асистент. Бачите, який він гарний, як він гарно йде. Сергій, намацайте, будь ласка, свій телефон. Він у вас, як завжди, біля самого дорогого в кишені. А, будь ласка, зараз, шановні гості, шановні присутні, я диктую номер Сергія. Як ви думаєте, що ви з ним будете робити? Правильно, дзвонити йому в два часа ночі а, і питати, чи ти спиш. А, насправді потрібно буде, а, буде всього-навсього. Знаєш, знаєш, зачасту на КВНі говорять, потрібно прислати якесь е, слово «я тут» або «ти де», правильно? Всього-то навсього я трошечки ускладню вашу задачу. Мало хто з вас пам'ятає, на якому ряді і е, на якому місці він сидить. Вам потрібно прислати смс-ку е, з номером ряду та номером місця на номер телефону. Ви готові? нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят сім. Повезло комусь з Київстаром, так? вісімдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Отже, час пішов. Хто перший, хто перший прийшли смс-ку, той отримує десять ігрових годин в тенісному клубі «Уно». А давай ще їм додатковий подарунок, правильно? Якщо вони йдуть в клуб «Уно», вони обов'язково... Є! Є перша смс-ка! Це номер, номер нуль шістдесят три два вісім вісім, куди воно ділось? дев'ять три дев'ять шість. Хто це, хто це? Це ви?
А, третій ряд, сьоме місце, це ви, це ви. Сімнадцяте. Хто так читає, господи. Ідіть сюди, будь ласка, наша чарівна пані, піднімайтесь, піднімайтесь на сцену, але це ще не кінець, через те, що... Почекайте, хтось там ще прислав смс-ки, правильно? Тобто дістаньте свої кишені, я розумію, що ви там його грієте. А, будь ласка, ще, давайте наступну смс-ку. Хто це в нас? Який? сімнадцятий? сімнадцятий ряд, дев'яте місце. Дев'яте, по-моєму. Номер нуль шістдесят сім шість два два сім дев'ять одинадцять. Ви, ви, будь ласка, підходьте сюди. Будь ласка, підходьте, підходьте, вітаємо нашого шановного гостя. Це другий приз, другий подарунок. Так, хто ще? А, Діана Романчук. Це хто така? Це що за подстава така, питається? Діана Романчук, ви де? Я, ну, де диктувати, де вона? Чи ти знаєш, де вона сидить, скажи? Другий ряд, перше міс Х. Міс Х. А ну підійдіть сюди, будь ласка. Ну, я, я розумію, що дуже поспішала. Це, а, це наш третій подарунок, правильно? А, ну і ще, давайте, е, ще, ще один, я думаю, ще один. Третій ряд, сьоме А. Це ви! Це ви, будь ласка, біжіть, біжіть. Ви, ви згадали, де ви те А поставили. Ну і ще, мабуть, ще останнє, останнє смс, яке прийшло вже під номером п'ять, так я розумію, да? Тринадцятий ряд, п'ятнадцяте місце. Тринадцятий ряд, п'ятнадцяте місце, будь ласка, де ви є? Три... А, це ви, це ви, так? Давайте, може, звіримо телефони? нуль шістдесят... Це, це ваш? Так, і так. нуль... Де, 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 де воно? нуль шістдесят сім? Ні. А, братан, я тебя люблю. Ну, не підписано хоча б, слава Богу. Тринадцятий ряд, п'ятнадцяте місце. Ні, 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 братан, сиди, це... Це так просто, ти що, це, ти ж знаєш. Отже, будь ласка, а вийшли всі п'ять, так? Всі п'ять. Отже, перше місце, як я і оголошував, віддається десять безкоштовних годин в тенісному клубі «Уно». Будь ласка, аплодисменти. Хто був першим? Хто був першим? Ви були першою. Будь ласка, друге місце. І наш а, чудовий гість отримує суші на дім. Безкоштовну доставку суші. А, будь ласка, по цьому сертифікату ви телефонуєте і вам доставляють. Повірте мені, я не їв ці суші, але розказував. Класно, класно, все просто і дуже, і дуже дорого, між іншим. А далі, і наступне, хто третій? Хто третім був? Третій. А, ви, ви, ви. Також суші на дім, також суші на дім, ще один а, безкоштовний сертифікат. А, хто, хто був четвертим? Ви, ви були четвертою. Вам віддається, знаєте, Я все-таки, мабуть, що передам ось цей пакунок. Це пакунок а, не з білим порошком, а всього-навсього із коричневим. Але він також, мабуть, із далекої Колумбії. А, для вас, для вас заварюйте, заварюйте, пийте кілограм кави а, від нашого спонсору кав'ярні Star Cups біля тенісного клубу «Уно». Ну і ще, звичайно, а, залишився один подаруночок, так? Один подаруночок для нашого п'ятого місця. Ну, я вам подарую, так як ви були п'ятою, від нашого шановного спонсора, від нашого шановного спонсора магазину вишиванок «Червона рута», який чекає на своє відкриття ось такий віночок. Скажіть, найдорожчий подарунок, правильно я вам а, подарував? Давайте аплодисменти нашим щасливим володарям. Цінні подарунки, ми вас проводжаємо до залу. А, звичайно, від е, нашого магазину вишиванок це ще не всі подарунки, через те, що в мене є ще віночки. Команди, я знаю, що нам і холодно, нам і вже хотілося б дізнатися оцінки, але що робити? Спонсорів багато, купа подаруночків. А, порахуйте, будь ласка, Сергій, через те, що в мене руки зайняті, скільки в нас віночків. І зараз ми будемо чотири розігрувати ці віночки серед найактивніших вболівальниць. А почекайте, почекайте, Сергій, я знаю, що ви можете всім своїм роздати. Але зараз, дівчата, на рахунок три ви скандуєте ім'я тої, назву тої команди, яку ви підтримуєте. Отже, раз, два, три. Я бачу одну на балконі, ось вона, ось вона є, раз. Спускайтесь, спускайтесь до нас. Ви два, я бачу вас. Я бачу ось три. Три і можна ось туди чотири. Так, можна підійти, будь ласка, всім вам. Я... Вам не вистачило? Підходьте в магазин вишиванок «Червона рута», який знаходиться, буде, буде знаходитись на перехресті вулиць а, Героїв Небесної Сотні та Тищенка. Так непривично Леніна вже не говорити, але не можна все. Отже, наші, наші чудові володарки, чудові володарки віночків. Я... Так, ну, добре, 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 добре. Всі чотири є. Всі чотири є, є. Далі під ваші аплодисменти ми роздаємо, а може зразу і примірюємо цей віночок і гар, гарним гопачком, так, рушничком проважаємо наших дорогих гостей а, в зал.
На батерфляй можна більше віночків?
Це, щоб ви знали, хореограф танцювальної студії «Батерфляй», яка відповідає за оту красу, яку ми побачимо всі вівторок. двадцять восьмого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Слава Богу, що мені сказали через те, що я ведучий. А, Отже, так, ми, ми якось з вами домовимось на рахунок віночків, не переживайте. І фінальний, фінальний подарунок. Через те, що я сам вкляв, чесне слово, їх роздавати. А фінальний подарунок – це найдорожчий подарунок. Це подарунок від нашого спонсора ресторану «Пан Кабан». Це романтична вечеря на двох. Скажіть мені, будь ласка, мої любі, мої дорогі, ви знайшли вже собі пару? Я вже її бачу. Я б з радістю віддав, але я думаю, що пан, пан Кабан, мабуть, на вас розориться, чесне слово, ви будете. Там треба ще одна дівчина, не тільки два хлопця. Отже, будь ласка, якщо ви хлопець і дівчина, якщо ви чоловік і жінка, будь ласка, підніміться, якщо ви хочете виграти а, ось цю романтичну вечерю. Піднявся тільки чоловік, давайте піднімайте так. Свою дівчину. Є, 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 ви є, ви є, ви є. Так, бачу, що хочете. Так піднімайтесь, піднімайтесь, не переживайте. Нічого страшного. Зараз ми проведемо невеличкий флешмобчик. Так. Отже, зараз ваша задача. Знаєте, ваша дівчина зараз повинна повірити, що ви її дійсно кохаєте. Ви говорили це своїй дівчині чи ні? Хоча б раз, хоча б один раз. Говорили чи ні? Хоч кивніть. Так. У вас зараз є... Почекайте, не говоріть, я бачу, що ви фальста... фальстарт робите. Отже, дівчина завжди вірить тим словам, які, а, знаєте, проговорені їй, отак, Сергій, на вушко, тихенько, ніжно і лагідно. Будь ласка, схиліться до вушок ваших других половинок, це я звертаюсь до чоловіків, будь ласка, схиліться. І зараз переможе той, хто найгучніше крикне «Я тебе кохаю!» Отже, раз, два, три. Ну давайте, я не чую! Бідні дівчата. А і тепер, поки вона в стані ейфорії, я б хотів би сказати, вам як а, видалось, ви кого найбільше чули, Сергій? Я довіряю вашому музичному слуху. Оця пара? Ви думаєте, саме вони? Саме вони, але чесно, от не, ну, я, я все-таки вирішую тут. Я, я дуже, не, не ображайтесь на мене, чесно, через те, що ви дуже гучно о, кричали, але найбільше мені чулося не вас. Не, чесно, не ображайтесь. А ось ту пару, бачите? Тим більше вони знають ту Вікторію, яку ви подарили. А, а подарували а, гарні слова привітання. Не ображайтесь, я вас запам'ятав, ви будете кричати на другому півфіналі. Але об'єктивно і чесно, Сергій, найголосніше кричала ось та пара на чолі з бородатим хлопцем.
І тим більше все-таки на балкон також треба щось відправити. Отже, Сергій вирушає в свою подорож на балкон. А ми переходимо до підбиття підсумків. Начебто всі, всі так, всі, я подивився ще раз, всі подарунки розіграні. Інші подарунки чекають вас на другому півфіналі. Журі вже склало руки, я бачу, вже все готово. Ну що ж, для підбиття підсумків я запрошую сюди, мабуть, що вже на сцену, нашу рахункову палату та наше почесне журі. Звичайно ж, це наш головного мецената. Будь ласка, підходьте, підходьте сюди. Директора Ліги К В Н Діденка Романа, власницю ось того салону, про який я так багато говорив, який ще не відкрився, «Червона рута». І так, хто буде, хто буде перший, мабуть, що вручати, чи будемо оголошувати? Мабуть, що перше оголосимо фінальні, ну, оцінки давайте так. Середній бал за відеоконкурс. Отож, Олександре, озвучте, будь ласка.
Середній бал за відеоконкурс. ВАУ Вінниця чотири цілих одна десята. Діагноз Кашпіровського чотири цілих три десятих. Аграрарт Київ чотири цілих три десятих. дев'яносто дев'ять франків чотири цілих одна десята. Реальна валюта п'ять рівно.
Ну і, звичайно ж, остаточні результати. Загальний бал і хто в нас зайняв перше місце в першому четвертьфіналі. Отже, Олександре, ну що ж, все. Буквально одна невеличка пауза, математичні підрахунки, ну ви розумієте. Ну що, починаючи від команди, яка зайняла почесне п'яте місце, рухаємося все вище і вище. Отже, Олександре, озвучуємо.
Аграрарт Київ вісім цілих сім десятих.
І за почесне п'яте місце команді «Аграрвард», нашим любим друзям із Києва. Отже, наступне четверте місце.
Четверте місце ВАУ Вінниця вісім цілих вісім десятих.
Вже пішла бронза. Третє місце.
Третє місце дев'яносто дев'ять франків, місто Черкаси, дев'ять цілих дві десятих.
А я нагадую, що до півфіналу так, проходять чотири команди із п'яти. І, звичайно, приз за перше та друге місце буде наданий нашим дорогим, основним та головним меценатом Зозулею Сергієм. Давайте привітаємо його. Хочу сказати декілька слів.
Я думаю, що всі присутні в даному залі будуть зі мною, зі мною погодяться, якщо я скажу, що в Україні всі дороги ведуть в Умань. І також в країні К В Н всі шляхи ведуть теж в Умань. Тому і ці прекрасні команди знаходяться на даному, на даній сцені. Дуже приємно бачити команди із різних країн.